Всім привіт, на зв'язку Чеширський кіт, і сьогодні ми розглянемо проєкт MagicCraft. А точніше не проєкт, а криптогру. Отже, почнемо. Що це в нас взагалі таке? MagicCraft – це гра, яка допомагає заробити. От ми можемо, що в ній можна робити взагалі? Можна подорожувати в MagicCraft, це містичний всесвіт, що охоплює ПК, Android та iOS. Тобто він може йти, можна грати в ньому і на ПК, і на Android, і на iOS. І кожен герой в цьому світі озброєний грізним жетоном МКРТ. Коли ми подорожуємо цією сферою, кожна перемога та стратегія на жвавому ринку NFT збільшує ваші прибутки. Тобто ви подорожуєте там, якусь стратегію ви вирабатуєте, і це збільшує наші прибутки. В МКРТ, тобто сам цей коін, створюючи вашу легенду. А MagicCraft з її інноваційними стратегіями отримання прибутку – це не просто гра, а це епічна сага, де ви і герой, а МКРТ – ваша доля. Ну або зброя. МКРТ можна конвертувати в біткоін, етеріум та інші криптовалюти. Приймаємо пригоди в царстві MagicCraft. Що тут у нас є? Дивимося далі. Тут можна почати заробляти, можна два режими. Можна режим Web 3 Stake to Earn або режим стандартний Web 2. Можна отримати цифрові нагороди за свою доблесть на полі бою. Тобто граєш і заробляєш. Що для цього потрібно зробити? Потрібно зареєструвати обліковий запис МКРТ, далі завантажити гру або на Android, або на Windows, або на ПК, або на iOS. Потім переходити у лобі Web 3. Далі. Карта цього проєкту. Перший етап. Особливості першого етапу це з чого вони взагалі почали? Екран профілю гравця, спеціальні ігрові кімнати, командний голосовий чат, інтеграція персонажів NFT. Далі вміст гри. Що було на початку? Маг, нова карта, новий персонаж. Ось. І далі сервіс Web3, що він надавав? Спеціальну кімнату додана до сервісу і Play to Earn Games. Ось. Далі другий етап уже виглядав так. Особливості другого етапу. Тип гри безкоштовна для всіх. Розробка мета-ігри триває. Вечірки та друзі, турніри спільноти, режим глядача. Це особливості вже другого етапу розвитку. Вміст гри: нова карта Cloud Terrace, новий персонаж Ронін, оновлення музики і оголошення Steam. Тобто додали трохи вмісту до гри. Сервіс Web3 наполовину поділ лобі та призів МКРТ навпіл, автоматичне лобі. Тобто більш автоматизації і додали ще поділ на сервісі Web3.
Далі йде третій етап. Що тут є? Особливості цього етапу? Щоденні квести, типи гри додали, тобто турнір, тип гри додали ще один королівської битви, система оренди NFT, інтеграція карти NFT і інвестиції венчурного. Тобто ще більше особливостей стало. Що по вмісту гри, то тут додали нову карту, нового персонажа і перший скін Arcane Character NFT. Тобто перший скін додали. Далі. Що доторкається до сервісу Web3, до послуги тут додано безкоштовний подарунок МКРТ, до послуги додано стіну пропозицій. Тобто можна дивитися відразу на стіні, які послуги були, там транзакції і так далі. Що стосується особливостей в четвертому етапі. Оновлення драбини для підбору партнерів, початок розвитку кланів, початок розвитку кланових війн. Тобто додадуть клани і кланові війни, тобто нові режими, так би мовити, гри. Щодо вмісту гри, то тут додали всього лише нового персонажу. Далі. Щодо сервісу Web3, то щоденний бонус додається до послуги. Це лише план на 2023 рік. Далі є план на 2024 рік. Що вони будуть додавати? Мету, систему здобичі, клани і війни кланів. На це орієнтовано особливості гри. Далі, що по вмісту гри? Нові скіни NFT, оновлення музики, нові скіни персонажів Arcane, нові персонажі, нові карти. Тобто буду додавати і нові карти, і нових персонажів, тобто будуть новинки додаватися в основному до вмісту гри. Далі, сервіс Web3, що по ньому? Послуга лутбокса, нова гра додана до служби. Далі, що по місту гри, це додаються гранд-турніри, турніри ліги, комікси, анімаційні серіали. Тобто, можна сказати, що частково вони почали поглиблюватися в рекламу цього проєкту за допомогою коміксів, за допомогою анімаційних серіалів. Далі, тут можна побачити 4 відео геймплею. Обирайте будь-який, дивитесь геймплей, як він виглядає. Там грається за різних персонажів, у них різні здібності. І, ну, можна подивитися взагалі, як грати і як грають люди. Також є ось галерея знімки екрану. Тут можна розглянути знімок екрану відео на Ютубі від каналу MagicCraft. Можна так само подивитися і скріншоти з самої гри. Ось вони завантажилися, і можна ось тут листати, дивитися, як виглядають малюнки персонажів, що взагалі за персонажі.
Тобто тут в основному про гру і ілюстрації, і ілюстрації геймплею. Також можна ось глянути 3D-моделі гри, ну, точніше персонажа, перепрошую, ось персонажа. Далі тут він із різних ракурсів, в кольорі і не в кольорі, ззаді і спереді. Далі так само з іншими персонажами зроблено все те саме, ось 3D-модельки персонажів, ну і так далі. Так само можна ось глянути трейлер гри. Тобто там буде, так би мовити, коротка рекламка цієї гри, коротко розповідається, про що в ній йдеться, як там грати і так далі. Також на сайті цьому ось публікуються новини про цю гру. Тут можна ось прочитати, які йдуть новини. Тут так само будуть публікуватися новини про нових персонажей, про карти нові, коли будуть додавати, про нові режими, ну і так далі. В основному новини. Далі ось їхня команда. Тобто ми бачимо, що тут багато людей над цим займалося. І це ще не всі. Тут можна ось завантажити ще. І тут будуть ще члени їхньої команди. Тобто команда у них велика, дружня і видно, що багато людей в цьому займані. Далі бачимо їхніх партнерів. Тобто бачимо їхніх біржі МКРТ. Вони розташовані на біржі Bybit, Huobi Global, Gate.io, BitGet, ну і так далі. Далі ось партнери. Партнерів тут багато, тобто можна сказати, що багато тих, хто в цьому зацікавлений. Ну і кінець сайту, є тут ось посилання на різні соцмережі. Ось, друзі, ми перейшли до твіттеру MagicCraft. Бачимо, що в ньому 120 тисяч підписників, це дуже багато насправді, як для твіттер-каналу. Гарне оформлення. Тут в основному вони тут публікують новини або анонси. Ось, наприклад, їхній останній твіт набрав 57 тисяч переглядів, 1126 лайків, 982 ретвіти і 867 коментарів. Тут вони публікують різні анонси, там новини, іноді роблять ретвіти, іноді і треди. Тому раджу підписатися вам на їхній твіттер-канал, щоб бути в курсі всіх новин цього проєкту і дізнатися першими про додані новинки до цієї гри.
Зараз ми перейшли на CoinMarketCap. Тут ми бачимо ціну токена, її графік, ліквідність більш ніж 7 мільйонів доларів та об'єм більш ніж 1 мільйон доларів. Щоб побачити, на яких біржах він торгується, ми перейдемо на сторінку Markets. Тобто ось. Тут ми бачимо усі біржі, де торгується токен. Децентралізовані біржі, такі як PancakeSwap, Uniswap, SpookySwap і WingSwap, а також нецентралізованих біржах MEXC, BitGet, Gate, Bitmart, Bybit та інших.